А ви чули про перший повітряний електромобіль у Китаї? У Китаї створили перший аероелектромобіль Kunpeng Number One. Яка цікава назва. Це авто розробила компанія дослідників з провінції Цзянсу. Він поєднує в собі електрокар та аеромобіль, тобто пропонуючи якийсь новий рівень мобільності. Цей електрокар оснащений чотирма гвинтами, які можуть підіймати його в повітря на триста метрів. Проте в повітря він може підійматись лише на двадцять хвилин, а розганятись може всього лише до шістдесяти кілометрів на годину. І хоча час польоту поки що обмежений, дослідники працюють над тим, щоб вдосконалити двигун і збільшити час польоту до двох годин. Можна сказати, що це вже не просто концепт, а крок в майбутнє, бо такі аероелектромобілі можуть докорінно змінити рух містом і загалом те, як ми користуємось транспортом. В попередніх випусках ми розказували про такі концепти аеромобіли, які з'являються в Абу-Дабі, в Дубаї, а до цього ще в Європі і США. Тобто вчені, дослідники та бізнес-структури по всьому світу шукають якесь технологічне рішення. І враховуючи те, що концептів стає все більше, нема сумнівів, що все-таки рішення буде знайдено. Думаю, що успіх аеромобілів – це лише питання часу, ну і питання того, наскільки швидко вони будуть впроваджуватись в міста, а також в наше повсякденне життя. І чи відбудеться це в дві тисячі двадцять п'ятому році, подивимось. Але буде цікаво. Тепер точно можна сказати, що у майбутньому нас очікують штрафи не за неправильне паркування, а за неправильну посадку. Тож вчіть правила дорожнього руху у небі завчасно. А ви чули, хто врятує TikTok в Америці? Міністерство юстиції США закликало Верховний суд відхилити прохання Дональда Трампа про скасування TikTok в Америці. Що цьому передувало, ми зараз нагадаємо. Перше, президент Джо Байден в квітні двадцять четвертого року підписав закон, який зобов'язує TikTok продати американську частку свого бізнесу якомусь американському громадянину або компанії до дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року. Якщо це не буде зроблено, TikTok офіційно заборонять в Америці. Офіційно Мін'юст США вважає TikTok шпигунським інструментом, який збирає дані ста сімдесяти мільйонів американців. TikTok, в свою чергу, заявляє, що така заборона – це придушення демократії. І про це каже TikTok, у якого різні алгоритми в Китаї, різні алгоритми в Америці.
Це реально придушення демократії. Якщо закон набуде чинності, то завантаження TikTok в Америці будуть призупинені. Після цього Дональд Трамп, новий президент Америки, попросив Верховний суд дати йому трішки часу після інавгурації, щоб вирішити проблему TikTok в Америці. Раніше Федеральний суд Америки підтримав закон, який дійсно забороняє TikTok, якщо не будуть виконані ці умови по продажу. І заборона – це крайній захід, який може стати реальністю після дев'ятнадцятого січня. сто сімдесят мільйонів американських користувачів – це дуже велика аудиторія, і незрозуміло, як буде працювати додаток після того, як його, можливо, заборонять в Америці. Ну що ж, після своєї перемоги на президентських виборах Дональд Трамп обіцяє аж занадто багато. Він обіцяє і розв'язати проблему Тайваню, і домовитись з Китаєм, і е, припинити війну Росії проти України. Тепер він обіцяє ще знайти рішення проблеми Тіктока. Дуже потужний президент. Думаю, що в своїх обіцянках з президентом Америки може посперечатись тільки одна людина. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте, хто переможе в цій великій битві? Дональд Трамп чи Дмитро Гордон? Це буде потужна битва. В нас є ще одна гіпотеза, чому Дональд Трамп хоче залишити TikTok в Америці. Звичайно, для того, щоб просувати свій коронний танець переможця на президентських виборах. Де, як не в TikTok, просувати такий приголомшливий танець. Друзі, давайте розвивати україномовний YouTube разом. З нас цікавий контент, а з вас лайк і підписка. Якщо ви не встигли підписатись у двадцять четвертому році, то зараз саме час це зробити. А ви чули, що реальних людей у соцмережах буде ставати все менше і менше? Нещодавно Мета оголосила про свої плани заповнити Instagram та Facebook такими собі ші-персонажами. Це згенеровані штучним інтелектом образи людей, які будуть вести свої сторінки в цих соцмережах. І що це буде таке? За задумом компанії Meta, такі ші-персонажі допоможуть більше утримувати молодь у соцмережах і боротись з TikTok. Дуже дивне рішення. Зокрема, користувачі зазвичай створюють нейродівчат і таким чином непогано заробляють. Мета вирішила піти в цьому питанні ще далі і перетворити це на масштабний бізнес. Проте невідомо, що вони думають з приводу того, а як це взагалі відіб'ється на психології людей, реальних людей, які знаходяться в соцмережах і користуються ними зараз. Молоді люди та підлітки часто порівнюють себе з ідеалізованими образами в соцмережах. А якщо будуть з'являтись такі вигадані ШІ образи, в яких буде все ідеально, то, звичайно, проблема тільки загостриться. У компанії Meta планують маркувати такий контент, як згенерований ШІ, проте люди спочатку будуть бачити сам контент, а вже потім помітку про те, що він згенерований. І незрозуміло, як буде це відрізнятись від звичайного контенту людей. Для Meta це черговий бізнес-хід, але невідомо, як це вплине на підліткову аудиторію. І загалом, якщо соцмережі заповнять згенеровані штучним інтелектом персонажі та образи, чи буде там цікаво проводити час? Це може дуже серйозно вдарити взагалі по нашому спілкуванню в соцмережах, ну і люди будуть звідти просто уходити. А це сумно. Раніше в нас був світ ідеальних людей в соцмережах, а тепер може бути світ ідеальних образів, які згенеровані штучним інтелектом. І невідомо, який з цього світів страшніше. А ви як думаєте? Друзі, я вкотре нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які зараз боронять нашу країну у складі Сил оборони України. Зараз на екрані з'явиться кю ар-код, це збирає наш хороший друг. Всі збори в нас перевірені, і звіти ми будемо виставляти в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що Microsoft збере всі дані за вісімдесят мільярдів доларів? Microsoft нещодавно оголосила про свої плани інвестувати вісімдесят мільярдів доларів у центри обробки даних та розвитку хмарних технологій в двадцять п'ятому році. Після запуску чату джі пі ті в двадцять другому році попит на штучний інтелект зростає у всіх секторах. Ну і цього року, звичайно, не виняток того, що потрібно все більше і більше даних, і потрібно все більше і більше центрів для обробки цих даних. Тож Microsoft інвестує у своє майбутнє. Microsoft хоче побудувати мережу потужних центрів обробки даних, інтегрувати туди чіпи для оброблення інформації і таким чином навчати свої моделі штучного інтелекту. В першому кварталі двадцять п'ятого року компанія запланувала виділити на це двадцять мільярдів доларів. А загалом за рік Microsoft планує витратити вісімдесят мільярдів доларів на всі ці центри. Ну і тут треба згадати, що Microsoft є офіційним партнером OpenAI, який випустив чат джі пі ті. OpenAI буде розвиватись в цьому році, Microsoft також буде розвиватись в цьому році, і, звичайно, кожен будує свою модель штучного інтелекту. Тому центри обробки даних точно знадобляться. Чи зможе Microsoft зібрати всі дані на планеті за допомогою своїх вісімдесяти мільярдів доларів? Буде цікаво, подивимось, чи вийде у них. Ну а моя для вас порада – це дістати жорсткий диск з балкону і не давати його Microsoft. Можливо, ці дані будуть колись вирішальними.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули про мікророботів мурах? І чому це може змінити роботехніку? Вчені з університету Ханьян, що у Сеулі, розробили унікальних роботів. Ці крихітні пристрої можуть об'єднуватись в рій і виконувати якісь складні задачі або транспортувати об'єкти. Такі мікророботи керуються магнітними полями, і кожен такий мікроробот може транспортувати вагу у триста п'ятдесят разів більшу, ніж він сам. У дослідженні продемонстрували, як тисячу таких мікророботів об'єднались у рій і змогли е, перевести по воді якусь таблетку, яка перевищувала їх вагу у дві тисячі разів. Це дуже і дуже потужно. Ці пристрої також вже знайшли потенційні застосування у медицині, бо вони можуть очищувати заблоковані артерії та доставляти ліки по всьому організму. Цікаво, що кожен такий робот має висоту всього лише шістсот мікрометрів, виготовлений з епоксидного корпусу та керується магнітним полем. Завдяки цьому вони реагують на зовнішні магнітні поля, можуть складатись у необхідні структури і виконувати різні завдання. Відкриття таких мікророботів демонструє не тільки е, величезний інженерний прорив, а й дійсно дуже цікаві перспективи у роботехніці, а також медицині. До чого це все дійде, подивимось у найближчому майбутньому. Як тобі таке, дві тисячі двадцять п'ятий? Ну, а я сподіваюся, що колись такі мікророботи будуть настільки розумними, що можуть отак от подавати мені стакан з водою прямо у запис подкасту. Але поки почекаємо. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще до цього не підписались, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так. До зустрічі! Па-па! Сир. Верховний сир. Це прекрасно.